Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні ми поговоримо про два автомобіля. Це Volkswagen e-Golf і Volkswagen e-Up. Два автомобіля привезені з Норвегії в дуже хорошому стані з невеликими пробігами. E-Golf у нас дві тисячі п'ятнадцятого року, пробіг вісімдесят вісім тисяч, e-Up сімдесят дві тисячі. Це в нас чотирнадцятий рік. І тепер перейдемо до самого безпосередньо огляду автомобілів. Це в нас Volkswagen e-Up. Авто у нас в білому кольорі, як ви бачите, в дуже хорошому стані. На легкосплавних дисках з зимовою гумою. Також є другий комплект літньої гуми на легкосплавних дисках. Автомобіль виконаний в дуже витриманих формах, притаманні Volkswagen. Так, подивимося по колу. В нас, це в нас тут також партроніки присутні. Бачимо скляна кришка багажника, це особливість Volkswagen e-Up. Зазнач-, бачите, зазначено, що це e-Up, бо також є Volkswagen Up бензинові. Так, поїхали. З цієї сторони у нас також все порядок, в гарному збереженому стані. Покажу вам трішки салон автомобіля. Так, карти дивимося. Збережені, цілі, виконані з пластику, який є практичний і дуже стійкий до зносу. По салону в нас кермо збережене, не пошкоджене, дивіться, не витерте, хоча пробіг вісімдесят дві тисячі. Присутні підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, лобового скла, заднього скла також. Три режими поїздки в нас. Звичайний драйв, еко і еко плюс. Все залежить від вашого стилю їзди. Сидіння в гарному стані, не просажені. Бачимо з білою такою окантовочкою, з невеличкою підтримкою. Дуже комфортні, до речі. Так, поїхали по задньому ряду сидінь. Так, також карти виконані у нас з пластику, практичний, не зношується. Покажу особливість відкривання задніх так, вікон. Бачимо, все просто, зручно, практично. Тобто нема склопідйомників, нічого, все виконано гарно. Так, по задньому ряду сидінь у нас. Місця в автомобілі позаду е, достатньо буде для дітей або для людей з невеликим ростом. От дивіться на мене, бачите, у мене метр віс-, метр сімдесят шість, ось мої коліна, і, і я спереду їхав на цій автівці. Бачимо, ну, якщо буде два метри людина, то буде в потолок трошки вдарятися. А так, в принципі, комфортно. Так, поїхали далі. Невеличкий багажник, бачимо, присутня шторка в нас, що дуже не завжди вона є, скажімо так, з практики. Тут у нас зарядка, другий кабель і також присутній у нас домкрат, компресор, все в наявності. Особливість цього багажника покажу, можна його збільшити. Тобто опускаємо вниз полочку, ну, треба буде тільки забрати зарядний пристрій. Все покажемо. Тобто забираємо зарядний пристрій і дивимося, опускається вниз. Бачимо, більший багажник став. Тобто два мішка картошки може спокійно влізти. Так, поїхали далі. Також все збережене, ціле. Карти не потерті. Задній ряд сидінь також в гарному стані. Сидіння не просажені.
Як ви замітили, позаду місця достатньо. Тобто, якщо в прямому рості комплектації, то я себе комфортно почуваю. Тобто чотири людини дуже, дуже зручно в цю поїздку їхати на цьому автомобілі. Так, передній ряд сидінь сторони пасажира. Карти збережені, є склопідйомник. Сидіння також з боковою підтримкою, дивимося. Такі підголовники, тобто сидіння виконані в дуже хорошому. Стоп. Пауза. Пауза. Тепер перейдемо на перед... На... Паузу залишаю. А тепер перейдемо на передній ряд сидінь. Так, покажу вам, як виконана карта. Тобто нічого не змінилося, бачимо, також пластик, зносостійкий, дуже практичний. По сидінню у нас в гарному стані, не просажені, з білою окантовочкою бачимо, з підголовниками, тобто литі сидіння такі, ковші, які зручно їхати в поїздку. По торпеді дивимося, вона лакована в нас в білому кольорі, також може бути в чорному, в сірому, в залежності від комплектації автомобіля. Автомобіль у нас гарний, збережений, з прозорою сервісною історією, привезений з Норвегії. Тепер поговоримо про Volkswagen e-Golf. Авто у нас дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом вісімдесят вісім тисяч, повністю сервісно підтверджений. А купували від одного власника. Авто збережене в дуже гарному стані. Зимова гума на автомобілі стоїть двадцять другого року. Nokia у нас на легкосплавних дисках. Автомобілі присутні такі також другий комплект гуми, також на легкосплавних фірменних дисках Volkswagen. В автомобілі безключовий доступ, парктроніки спереду, позаду, також присутня камера заднього огляду. Це в нас є гольф, бачимо, прописано все. Тобто так, по цій стороні також автомобіль збережений в гарному стані, без пошкоджень. Перейдемо до салону автомобіля. Так, карти збережені, в гарному стані, не поцарапані, не подерті, виконані в тканині. Тобто сидіння з боковою невеличкою підтримкою, також є нижня, верхня, комфортні, практичні. По факту це в нас той самий Volkswagen Golf сім. Присутня також автопарковка, парктроніки попереду, позаду, камера заднього огляду. Е, так, автохол, електроручник. Також навігація і дуже багато інших функцій, які ми поговоримо трішки далі. Сидіння збережені. Ось так все виглядає. Замітьте, що місця, якщо в загальному Volkswagen E-Up і Volkswagen e-Golf. Ну тут трішки більше дистанція, відповідно, тут це п'ятимісний автомобіль, це чотирьохмісний. Але в цілому, ну, скажу вам, в E-Up, ну, подібно. Бачите, кажемо, нема тут такого різниці, різниці дуже великої. Закриємо двері. Так що вибирати вам, відповідно, це трішки інший клас автомобіля, але дуже, дуже все комфортно. Так, по зарядним портам покажу вам також. Ось так виглядає, це у нас тип другий і це це Combo два заряджається, швидкісний порт.
Так, багажник. Місткий доволі багажник тут. Також полочка у нас присутня. Також тут у нас знаходиться швидкісна зарядка, кабель, тобто до швидкісної зарядки, це в комплекті, і повільна зарядка в нас йде, яка з заводу. Компресор, домкрат. В цьому автомобілі також збільшується багажник. Принцип той самий, як і Volkswagen e-Up. Не будемо діставати, все те саме. Переходимо на іншу сторону. Так, з цієї сторони також карти збережені. Немає пошкоджень, потертостей. Все в доволі гарному стані. Передні склопідйомники в нас, регулювання дзеркал, складання дзеркал, підігріви дзеркал, все присутнє. Кермо збережене, не потерте, дивимося, в дуже класному стані. Круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль автомобіля присутній. Автопарковка, три режими поїздки, навігація, телефон, підігріви передніх сидінь, підігріви лобового скла, підігріви заднього скла. Все в автомобілі присутнє. А тепер поговоримо про технічні характеристики автомобіля. Батарея в нас Volkswagen e-Up вісімнадцять і сім кіловат годин, Volkswagen e-Golf двадцять чотири і два кіловат години. Запас ходу в нас в автомобіля в e-Golf при ідеальних умовах сто вісімдесят кілометрів на одному запасі. При При буденних звичайних поїздках це виходить влітку сто п'ятдесят буде виїжджати, взимку сто десять — сто двадцять. Це залежить від стилю їзди. Volkswagen e-Up у нас буде виїжджати влітку сто двадцять кілометрів, взимку дев'яносто. Це при звичайних умовах автомобіля. При ідеальних буде виїжджати сто тридцять. А тепер перейдемо до підкапотного простору. Трішки розкажу, що присутнє в нас. Дивимося, місця багато, електродвигун знаходиться знизу, зверху прийом зарядки, чарджер знаходиться, компресор і система охолодження, антифриз у нас. Звичайний дванадцятивольтовий акумулятор стоїть і бачимо, знизу стоїть захист, який утеплений. Зверніть увагу, щоб ніякі тваринки, тобто там коти, куниці не залазили, бо дуже багато електрики і вони можуть якийсь дріт перегризти, а це, вибачайте, автомобіль далі не поїде. Так, перейдемо до Volkswagen E-Golf, e-Up, перепрошую. Так, принцип той самий у нас: електродвигун, прийом заряду, чарджер, дванадцятивольтовий акумулятор е- і охолодження. Також компресор стоїть. Нічого, в принципі, не змінилося, трішки менше місця автомобіля. Бачимо, тут, можливо, кіт і не влізе, куниця, але щур або миша може заскочити. Е, так, зверну увагу, що в e-Golf е, немає теплового насоса. Е, він, це залежить від комплектації автомобіля, і якщо він є, звісно, це краще. Але це все входить в вартість авто, залежить від вашого бюджету. Трішки поговоримо про оптику. В автомобіля e-Golf бачимо, у нас діодна оптика з декоративною синьою підсвіткою, що вирізняє його, що це в нас електричний автомобіль. В Volkswagen e-Up звичайні, дивимося, фари, ну як в КамАЗі, скажу вам чесно, великі фари, дуже гарне світло.
А тепер підведемо підсумки по Volkswagen e-Golf і Volkswagen e-Up, які ми привезли з Норвегії. Авто в чудовому стані, збережені, з двома комплектами гуми е, на легкосплавних дисках. Так, в нас е, гарний збережений салон що в одному автомобілі, що в іншому, з невеликими пробігами. Е, Дані автомобілі підійдуть для комфортного, комфортних поїздок як по місту, так і за місто на невеликій дистанції. Як і обіцяв на початку відео, розкажу про ціну автомобілів під ключ в Україні. Volkswagen e-Golf п'ятнадцятого року в такому стані з таким пробігом стає вісім тисяч п'ятсот доларів. До речі, він вже під резервом. Volkswagen e-Up у нас продається, пробіг автомобіля вісімдесят дві тисячі і ціна даної автівки шість тисяч сімсот доларів. Якщо вас цікавлять автомобілі, звертайтеся в компанію GENTLEMEN AUTO. Контакти закріплені під цим відео. До наступних зустрічей!